Поступово долучатися. YouTube теж буде відсилати нотифікації про те, що розпочався прямий ефір. Сьогодні у нас буде коротесенький прямий ефір, буквально на двадцять-тридцять хвилиночок. Ми будемо говорити про багатство, про казкове багатство. І поки ви долучаєтесь, я вас трішки потішу байками. У мене сьогодні відразу, коли я анонсувала тему казкового багатства, я вирішила, що треба ще піднапитися такого ресурсу, натхнення. І пішла собі трішечки відпочити до салону краси. І мені навіть подарували казкову милоту юнікорна, єдиноріжечку, бальзамчик. То так приємно, знаєте, відразу нібито Всесвіт каже, да, ти на правильному шляху і дарує якісь подарунки. Ну, такий ліричний трішечки відступ, да, про юнікорн. Не знаю насправді, що це таке, блиск для губ. Але так приємно, так приємно. І тут відразу питання до вас. Як ви реагуєте на подарунки, як ви це все сприймаєте? Можливо, хтось це сприйме як, а, ну, типу, рекламка якась. А можливо, хтось, як я, там зрадіє і каже, ще й з юнікорном, так, класно, класно. Тому така трішечки хвилинка радості, я бачу, що хтось долучається. Сподіваюсь, на YouTube я взагалі чомусь не бачу, не розумію, чи почалася трансляція, чи ні, але сподіваюсь, там все буде добре. Хто захоче, буде дивитися далі в записі. І, звісно, я хотіла вам показати, що це продовження нашої популярної серії. Ось цих книжечок вже, наприклад, немає, їх не можна, їх, вірніше, можна придбати лише в електронній версії, тому що друкованих примірників таких вже навіть не буде. Але книга для жінок надзвичайно, надзвичайно корисна, як завжди, це преміум видання все. Це була перша збірочка цієї серії, потім була друга збірочка цієї серії про фантастичних істот, надзвичайно круті, терапевтичні, це не просто казки, які прочитав і закинув, або сів за вечір книжку прочитав і все буде вам щастя. Ні, це терапевтичні казки, і краще їх вивчати, так, як читати терапевтичну казку, це теж, я, можливо, сьогодні навіть про це скажу, тому що це дуже важливо. Давайте відразу скажу. Да, коли ми читаємо казку, то це мало просто взяти, сіли, книжечку прочитали і закинули її. Важливо прочитати, наприклад, одну казку, переосмислити, якщо ви читаєте її з дитиною, тому що ці казки, наприклад, навіть і казково багатий, зараз я вам там трішки далі це теж розповім, теж можна читати разом з дітьми, просто це вже дитина десь так восьми років, десь туди далі. Можливо, всім буде теж непогано. Ці казки взагалі від п'яти до ста п'яти років, як ми їх анонсуємо, тому що вони підходять абсолютно кожному. Їх цікаво читати як дорослим, так і діткам. Надзвичайно терапевтична казка, але коли читаєте з дітьми, то взагалі важливо проговорювати. А, знаєте, це не про переказ казки, а що тобі запам'ятало, що важливого ти сьогодні взяв, а на що ти звернув увагу, як ти гадаєш, вчинив би головний герой, а як би ти вчинив на його місці? От тоді казка стає терапевтичною. Коли ж ви просто прочитали залпом всю книгу, так, класно, але ви так само можете читати романи. Користь, звісно, буде, обов'язково користь буде від будь-якої книги.
Але разом із тим вона буде менша, і глибина усвідомлення буде трішечки-трішечки інша. Ну, але взагалі це у мене є прямий ефір про цю книжечку. Здається, навіть я робила презентацію цієї книжечки теж, ви можете подивитися у мене на YouTube-каналі, в Інстаграмі вони є. Тому ви можете теж дивитися, замовляти. Ці книжечки ще декілька, здається, дві чи три, навіть живого формату. Це преміум друк, дуже гарні книжечки, терапевтичні казки. Але сьогодні наш ефір про ось цю книгу. Да, я тягнула як могла час. А я бачу, що і в YouTube починається активність, навіть хтось вже ставить вподобайку, тому я буду дуже вдячна, якщо ви будете ставити свої пальчики догори, будете ставити свої запитання. Я вам спочатку розкажу, трішечки зачитаю уривочок з цієї книжечки, щоб вам було цікавіше і ви зрозуміли, ваша, не ваша, хочу, не хочу, яка взагалі тут мова викладання, а, а, новелістики, так, можна так сказати, наративу, і взагалі є окрема там бібліотерапія, цілий напрям, де ми читаємо, але, зокрема, це казкотерапія. І угу, я не, я поки не відволікаюся на, на коментарі, щоб у нас ефір пройшов більш продуктивно, тому буду спочатку вам анонсувати, презентувати дану книгу, а в кінці я пройдусь окремо по ютубчику, окремо по інстаграмчику, зачитаю запитання і дам на них відповідь, якщо такі будуть. Якщо ви будете дивитись цей ефір в записі, звісно, залишайте свої запитання, і ви зможете після того, як ефір закінчиться, поставити їх вже в коментах нижче. Бо я дійсно зараз відволікаюся, не знаю, як зам'ютити коментарі, щоб тимчасово не могла їх бачити, але факт є фактом. Тому, друзі мої, гайда розбирати дуже важливу тему, адже хто із вас не хоче бути казково багатим? Всі ми хочемо, особливо коли це ще й викладається в такому гарному казковому стилі, коли це береш, читаєш, коли, ну не знаю, це така естетика просто взяти до рук якусь гарну мелодійну книгу, почати її листати, почати оці сенсорні відчуття відчувати. Це буде надзвичайно, надзвичайно приємно. Плюс сторіночки в даній книзі є глянцеві. Ви тільки подивіться, яка взагалі книжечка, це трішки рекламної хвилинки, да, тому що я сама кожного разу насолоджуюсь, я вже роздивлялася, я вже перечитувала цю книгу наживо, тому що вже тиждень, як я її отримала, і залишилось буквально декілька книг, тому хто хотів придбати цю книгу наживо, тому у вас є ще змога. А далі вони будуть теж доступні тільки в електронному форматі, до друку не буде. А, ну, ось так, ось так. Це трішечки таких характеристик фізичних, вона більша, чим А п'ятий формат, да, трішечки більша, але вона дуже зручна, дуже комфортна, легко стає на поличку, кому це важливо, для мене це просто дуже важливо, тому ми все робили як для себе, з душею, з любов'ю, і я сподіваюся, вона вам принесе дуже багато глибоких інсайтів. Я ж кажу, от тільки одна згадка а, про те, що в сторізах, що сьогодні буде казково багатий ефір, мені вже принесла подарунок. То цікаво, а що буде після того, як ви прочитаєте цю книжку, а що буде після того, як ви прочитаєте вже там першу, другу казочку, які інсайти ви зловите, що ви з цього спробуєте робити в житті, тому що ж мали читати, ви пам'ятаєте. А зараз давайте зачитаємо те, що у нас, про що ж дана книжечка. Я трішечки зачитаю вам уривочок із казки, ну і ви потім зрозумієте, потрібна чи не потрібна вам дана книга. Уявіть світ, де гроші народжуються не в банках, а в серці кожної мрії. Де чорний кіт може стати талісманом щастя, а монетка шепотіти про великі плани, а звичайна дівчинка винайде грошогенератор часу, що працює на ваших переконаннях. Ця книга – подорож у чарівні країни, де фінансова мудрість оживає у вигляді казкових героїв, примхливих механізмів, мудрих сов, добрих гаманців і навіть цілих палаців свідомих витрат. Тут дитяча уява поєднується зі справжніми уроками дорослого життя. Як навчитися цінувати себе, не боятися грошей і відкривати гроші до великого достатку. Це не просто казки про гроші, це історії про вибір, мрії та внутрішню силу, які здатні змінювати ваше майбутнє. Для дітей, які люблять пригоди, для дорослих, які вірять у дива, і для кожного, хто хоче навчитися бачити у грошах не страх і нестачу, а натхнення, можливості та світло. Це надзвичайно глибокі казки, я їх читала вже декілька, можна сказати, разів, тому що ітерації вичитування у нас були. Потім, коли отримала, я її просто не змогла втримати, щоб ще раз не перечитати, тому що це книга, яка дійсно вібрала в себе досвід і знання дуже багатьох авторів. В цій книзі зібрано сорок вісім казок, можна сказати, сорок вісім досвідів різних авторів, які ділились своїми секретами. А кожна з нас, тут я також є співавтором, а кожна з нас, вона вклала не лише свій досвід, який ми проживали, як ми розвивалися, що ми напрацьовували, а ще й досвід наших вчителів. А вчителів у нас дуже багато, тому що я впевнена, от напишіть в коментарях, чи скільки книг ви про саморозвитку і про фінанси прочитали. Я впевнена, що дуже багато хто читав, як збільшити свій дохід, або швидка злітна смуга для грошей, або щось іще в такому плані. Якщо потрібно, я навіть про улюблені книги на цю тему вам теж можу записати окреме відео, це дуже-дуже цікаво.
Навіть Бодо Шефера точно всі читали, або «Найбагатша людина у Вавилоні». сто відсотків ви всі їх читали. Питання, чи всі можуть зрозуміти, що там написано, і чи все там ви засвоюєте і використовуєте в практиці. Але тут мова дуже проста. Казки – це мова шестирічної дитини, інколи навіть менше. Тобто вони настільки просто написані, але тут закодовані дуже-дуже глибокі істини. І дійсно вони можуть бути із різноманітних джерел, вони можуть бути пропущені, вони не можуть, вони обов'язково пропущені через досвід, тому що сенс писати про те, що немає в твоєму досвіді, правильно? І на мені от в кожній казці відгукується щось своє. От уявіть, як ми ставимось до мілких грошей. А якщо з цієї мілкої грошиночки може вирости щось велике. Це ж наскільки казково. І розуміти, що з цим робити, як це все вести, ну це, мені здається, надзвичайно, надзвичайно цінно та цікаво. І я буду цю книгу точно берегти в своїй скарбниці. Я її вже подарувала всім, кому я вважала це дуже-дуже необхідним. І, чесно, я до неї буду повертатися, тому що інколи в кожного із нас може просідати впевненість, просідати якась віра, а я це все вже читала, нічого не виходить. І от в такі хвилини нам особливо потрібна підтримка для того, щоб рухатись вперед. І ця книга, вона буде просто як казкове натхнення, яка повертає силу і дарує оцю віру в щось світле, добре, і дає розуміння того, а що я зробила не так. Вона допомагає проаналізувати своє життя, проаналізувати свої сценарії і вийти з негативних сценаріїв через казкотерапію. Читаєте, аналізуєте, пропускаєте через свій досвід і переписуєте свою казку. А як це у вас? А якщо ви закінчите свою казку або перемоделюєте своє життя під те, що відбувається в цій казці, то що зміниться у вас? І от тоді це стає терапією, коли ви працюєте з текстом. Не, ну, можна, звісно, прочитати все залпом, але це не так цікаво. А зараз давайте трішки почитаємо, як вам така ідея. Так, я бачу, що ви доєднуєтесь. Я кожному з вас щиро вдячна за те, що ви долучаєтесь до прямого ефіру. Знову ж нагадую, що ви можете ставити свої запитання чи то про книгу, чи то про казкотерапію. І ми сьогодні говоримо саме на тему казкотерапія та гроші, або казково багатий. Ну отже, рендомно відкриваю. Сьогодні я не буду читати свою казку з цієї книги. Минулого разу я з цієї книги зачитувала свою казочку. Тут я теж зачитувала свою. А сьогодні я хочу віддатись просто простору. І от так, як піде, так у нас і піде. Класно? Класно. Тоді гайда. Так, я бачу вже прапорці України, так приємно, да, дуже дякую. Так, поїхали. Коментарі, нагадую, буду читати вже по завершенню під кінець і відповідати на ваші питання, добре? А зараз я більше понавикладую вам всієї інформації. Друзі, мені дуже цінно дійсно, щоб ви ставили мені якісь реакції, коментували, підтримували, тому що Інстаграм себе не просуне, Ютубчик сам себе не покаже, не запропонує ефіри, тому давайте робити україномовного контенту ще більше, особливо такого доброго, ніжного, світлого, який лікує душу, тому що я вважаю, що мій канал про лікування душі. Ага, і дивіться, і я відкрила бібліотеку мудрих слів. Цікаво, що ж це за казка? Нагадую, що зараз ми будемо читати. Це, угу, я навіть знаю цю авторку особисто, Ніна Крижанівська, «Садиба, садиба казково багата». Пам'ятаю цю казочку, я можу, в мене все вийде, слова мають силу. Ну що, готові трішечки почитати? Зараз я війду в таку роль казкарки. Сподіваюсь, вам сподобається моє виконання, потім ви скажете, тому що я теж завжди хвилююсь, завжди цікаво. Ми з вами, можливо, не всю казочку, ну побачимо, як воно піде. Мені б не хотілося все-таки читати казки інших авторів теж повністю, щоб все-таки якась загадка у вас залишилася, вам захотілося потім дочитати самостійно цю казку і посидіти над нею, порозмислити. А, можливо, навіть та мить, з якої я обірву читання казки, а, вас спонукає до розмірковувань про ваше власне життя, про те, що зараз відбувається у вас, і подарує вже якийсь інсайт. Можливо, ви самі закінчите цю казку якось по-своєму. Це надзвичайно цікаво. Тому, друзі, як, гайда поїхали. Садиба казково багата. Це назва така називається. Саме це прочитав містер Спокій, підбігаючи до садиби на околиці лісу. Воно ставалось надзвичайною з найпершого погляду. Біля причесаної гостинно брами росли берізки та троянди, що якимось найвищим задумом природи сплелись у єдине ціле. Містер Спокій, так називали його знайомі. Вкрай боязко ставився він до всього нового, тому неодмінно приїхав би в цей будинок і ніколи б не згадував про нього, якби не одне але. Раптом буревій, невблаганний та рвучкий, він зносив все на своєму шляху, вибору не лишалось. Чоловік охоплено пробурмотів, е, похнюплено пробурмотів. От все в цьому житті вирішують багатії. І долі простих людей теж вони вирішують. Ніби відповів садибі, коментуючи її назву. В інших немає жодного вибору, як розпоряджатися своїм життям. На порозі чекала дівчина, не красуня, але дуже мила. Років на десять молодша. За декілька секунд, коли її погляди, коли їх погляди зустрілись, колір її очей змінився від світло-сірого, стурбованого, до небесно-блакитного, щирого. Відпочиньте з дороги, до ваших послуг всі дива моєї садиби. Обід з рослин та фруктів з найнеочікуванішими поєднаннями, кава по-багатому, сенс казкотерапії, сеанс казкотерапії. Також, кожна із, е, також можна відвідати мою бібліотеку. Вогник цікавості торкнувся чола втомленого чоловіка, і він кивнув на, згад... на згоду, на знак згоди.
Як тебе звати? Він звертався до неї на ти чомусь. Хм, цікаво. Я Мирослав. Мія Розмай. Вона подала до столу салат, дрібно нарізані базилік, рукола, кріп, трохи гілочок розмарину, а головний інгредієнт, як ви гадаєте, що? Скибочки апельсину. Залила у двох великих подібних чашках каву мілікану. Вікна вітальні були причинені. Крізь них пролітали бризки дощу та випаровувалася спека з кімнати. Чому кава по-багатому? Вона ж звичайнісінька. Ну, по-перше, вона з цукром. Мія посміхнулася. Але основна цінність в розмовах за цією кавою. Багато людей говорять з вами про вас. Багато людей з вами, ну, багато людей говорять з вами про вас. Це запит... <laughs> Збилася. Бага... Давайте ще раз, я вибачаюся, я просто теж <laughs> трішечки так зачиталася. По-перше, вона з цукром, посміхнулася Мія. А основна цінність в розмовах за цією кавою. Чи багато людей говорить з вами про вас? Мирослава нічого не сказав, Мирослав нічого не сказав, був зайнятий салатом, який здавався якимось абсурдним, і виявився найсмач... але виявився найсмачнішим у світі. Що для вас багатство? Спитала Мія. Біль, сльози, обман, насилля. Ви зараз говорите про те, що, на вашу думку, багаті люди роблять з іншими, а уявіть себе багатим. Наприклад, якби був би ваш захід сонця життя, як би ви змогли дозволити собі, якби ви змогли дозволити собі будь-що? Ви зараз говорите про що? Мирослав сьорбнув каву, аж примружився від задоволення і полетів у майбутнє. А, якби я був багатим і міг дозволити собі будь-що. Він побачив себе як старенький дідусь, який гойдається на, на саморобній гойдалці у власному саду. Поруч бігає старенький песик, а ще десь кукурікає півничок, якого він ніколи не пустить на бульйон, бо він один із супутників його буднів. Десь на кухні порається дружина, вона досі з любов'ю дивиться на нього крізь прочинене віконце. Чоловік видихнув, розплющив очі і здивовано вигукнув. Що це в біса таке? Мія підвела, щоб зібрати чашки з умивальника і сказала, чашки до умивальника і сказала так само гучно. Це і є сила казкотерапії. Ви в змозі переписати власний життєвий сценарій, пройти трансформації та бути саме тим, ким ви хочете бути. Мирослав чомусь розгнівався. Тобі це легко казати, ти ж казково багата. Останні два слова він мовив притиском і майже зневажливо. Якби ви знали, чим я багата, Мія схрестила руки на грудях, ви б могли це з'ясувати, якби не ваші переконання. Ви не злий, ви просто не довіряєте ні світу, ні собі, ні іншим. Ви боїтесь невідомості, хоча за її лаштунками може бути як хороше, так і погане.
Чоловік мовчки подався до своєї кімнати. Дивне дівчисько, яке надумало мене повчати. Хм. На столику біля ліжка лежала червона, вже не нова, проте заправлена бензином запальничка. Мирослав щось, у Мирослава щось кольнуло в груднях. Скільки всього він уже отримав у цій садибі, але з цього щось досі ніяк не взяв ні копійки. Ніхто нічого його не просив, ніякої платні. Мія нічого не питала про гроші, не казала, скільки він в неї, не запитувала, наскільки він в неї, скільки за їжу, скільки за дах над головою. Ще варто під... На ще вперто підказувала, а йому, ще його підсвідомість вперто підказувала йому за увагу до нього, за чесні, за чесні, щирі, відверті питання, які знімають маску спокою і байдужості. За роздумами його застала ніч. Він провалився в свої міркування. Чоловікові не спалося, він чиркнув запальничкою та пішов блукати будинком. Перша кімната виявилася бібліотекою. На поличках стояли книги Мії. П'ять місяців без війни. Обіцяй собі, що зможеш. Молекули обіймів. На обкладинці цієї книги було зазначено, що вона стала національним бестселером. На окремому стелажі були охайно розкладені казки, збірочки тих, хто навчався казкотерапії у дівчинки, на стінах розвішані фотографії письменниці з мамою, друзями, читачами та е, папугою та собачкою. Ще раз уважно подивившись кімнату, гість побачив, що вона мала форму серця. На підлозі лежав покинутий зошит. Він здавався порожнім. Коли ж Мирослав підсвітив запальничкою, виявилося, що сторінки списані з двох боків розмашистим почерком. У п'ять років все видається казковим. Ми з подружкою Настею залазимо на величезний трухлявий пеньок. Це наш корабель, що несе, що понесе в далекі мандри. Ми маємо вдосталь грошей, щоб відвідати всі країни світу і повернутися назад. Декілька гілочок акації залишилися без листя. Це наші моменти. І ми багаті, бо маємо все це: і сміх, і мандри, і мрії. Мені дванадцять років. Я чітко знаю, що в нас з мамою мало грошей. Ми йдемо на ринок. Я радію кожній покупці. Здається, я образила жінку, яка продавала молочну продукцію. Вона важила м'який сир. Його виявилось на сто грамів більше, ніж на кілограм. І вона назвала вищу вартість. Я пхинькнула і сказала зі слізкою, стільки грошей за зайву ложку. Вона пояснила лагідно. То вже важка праця дитини. І так можна продовжувати читати довго-довго-довго. Чесно, дуже цікава казка і дуже цікаве її продовження. Сьогодні чомусь я збивалась, коли читала. Мабуть, все-таки те, що в цій темі поспіху не має бути. Далі я просто маю бігти із сином до дантиста, тому Трішечки лімітована часом, я подивляюсь одним оком на годинник на наш, але разом з тим завжди залишаю час і для ваших запитань, і для ваших міркувань. Якщо бажаєте, ми ще можемо уривочки казок в наступному ефірі десь трішки пізніше почитати. Але взагалі, от із таких маленьких дрібничок, от із таких маленьких реплік, хто що собі почув, навіть уривками ви можете вихватити те, що для вас дійсно важливим. Тому що ми не чуємо ті слова, до яких ми або не готові, або які ми і так знаємо і, в принципі, імплементуємо в наше життя. Але найчастіше ми не чуємо те, до чого ми не готові. А чуємо навпаки, або нам резонує, чи не резонує, чи навпаки ріже слух те, над чим ми готові працювати, і те, що є точкою нашого росту. Можливо, хтось сьогодні почув слова переконання, можливо, хтось почув, що є якісь старі родові сценарії, можливо, хтось сьогодні почув, що є бібліотека знань, а можливо, хтось почув якесь буркотіння і питання ставлення до життя. Я окей, світ окей, всі окей, хтось ще щось своє почув. Мені цікаво, що із цього малесенького уривочку почули саме ви. Буду вдячна за ваші коментарі. Зараз я подивлюсь в інстаграмі та... Так, в інстаграмчику поки запитань немає. Ви можете потім залишати свої запитання прямо під цим відео або залишати свої замовлення, ще декілька друкованих книжок є. А також, звісно, електронні варіанти цієї книги, нагадую, теж у вас є. І я подивлюсь а, також в ютубчику. Тут дуже багато активна переписка, казка про дідуся та коляску, щось не розумію. Так, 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 дуже вразливо, дякую. Так, серденькі бачу ваші, підтримку дуже дякую. Так. Ага, але питань не бачу. Бачу, була комунікація учасників між собою, але запитань нема. Тому, якщо у вас є запитання про казкотерапію, про будь-які з тих книжок, що ми говорили, сьогодні була сама малесенька презентація цієї книжечки, коли ми трішечки доторкнулися до світу казки і ознайомилися більше із сюжетом. Книжечка у нас дуже ілюстрована, кожна сторіночка, нагадую, глянцева. У нас дуже гарний кольоровий друк, також є ось такі гарнесенькі, як сказати, закладочки, так? Моя казочка тут, звісно, теж є, давайте я вам теж її покажу. Так, річка ресурсу, але в мене там не тільки про річку ресурсів, в мене там було багато чого цікавого. Так.
Зараз, дві хвилиночки, ось. У мене було Мілана та пробудження енергії процвітання. Ось така казочка, з якою ви теж можете ознайомитися, де ми говорили і про гроші, і про те, звідки і як вони приходять, як вони народжуються, як трансформуються певні переконання. Ну, дуже-дуже багато всього. І кожна казка насправді не лише про переконання, тому що чомусь це найрозповсюдженіше, а тут дуже багато насправді мудрих порад, які дійсно приведуть вас до нового стану, до нових відкриттів, інсайтів. Зараз я можу вже бігти, бо бачу, що час мене підтискає. Тому на цьому все. Па-па. Так, ага.